Чи може людина скласти ідеальний план свого життя і так його прожити? Чи ми є господарями своєї долі? Чи можемо похвалитися, що керуємо нашою долею, коли десятки тисяч людей раптово вражає вірус? Чи може керуюча влада стверджувати, що якійсь країні при всій військовій спроможності, великому багатстві і міжнародних зв'язках дана влада керувати долею світу? Напевно, ні, бо історія свідчить про Божий промисел у житті кожної людини і кожного народу. Ми потрапили у вир історії, керувати якою не можемо, і є лише одна єдина сила, яка може змінити її хід. Це сила молитви богобоязливої і люблячої Бога людини. Але сьогодні люди сприймають молитву як звичайну формальність, як практику, яку треба швидко виконати і бігти у світ, вирішувати свої повсякденні справи. Тисячі людей моляться лише у дні випробовувань і небезпеки. Христос навчав своїх учнів молитися постійно. Молитва Ісуса була настільки гарячою і цілеспрямованою, що учні просили Його: «Господи, навчи нас молитися». Біблія від початку до кінця написана людьми, чиї молитви були почуті, тими, хто своїми молитвами змінював хід історії, тими, хто з вірою молився Богу і кому Бог відповідав. Поки Авраам молився, Бог не знищив Содома, де жив племінник Авраама Лот. Ілля молився, і Бог послав вогонь із неба, який пожер жертву на вівтарі, зведеному пророком у присутності ворогів Божих. Ісус молився біля гробу Лазаря, який помер чотири дні назад, і воскрес та вийшов з гробу. Розбійник на хресті молився, і Ісус пообіцяв, що той буде з ним у раю. Павло молився, і церкви виникали по всій Малій Азії та Європі. Петро молився, і Тавіта воскресла для життя, щоб ще упродовж років служити Господу Ісусу.
Святе Писання каже, що ми можемо змінювати хід історії, якщо схилимо свої коліна в молитві віри перед Богом. Тільки за нашими молитвами Бог може діяти. Наш світ ставав би щораз кращим, коли б мільйони християн молилися з вірою. Адже Ісус Христос помер, щоб наш зв'язок з Богом став реальністю. Він говорив про те, як радіють небеса, коли кається одна грішна людина, коли її вуста промовляють просту молитву: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Коли учні просили Ісуса: «Господи, навчи нас молитися», Спаситель дав їм молитву, яка названа молитвою Господньою. Він продовжував далі навчати учнів. Він жив так, як навчав. Усе його життя було уроком невпинної молитви. Ісус проповідував усього три роки, але ніколи не молився з поспіхом. Його молитва часто тривала годинами. А ми, навпаки, маючи ціле життя, молимося у поспіху, швидко і недбало. Але не такої молитви навчав Ісус. Сам Він молився довго і багато. Записано, що Він проводив ночі в молитвах. Як же мало у нас постійності і наполегливості у молитві. Біблія каже: без перестанку моліться, не припиняйте молитви, незважаючи на безнадійність обставин. Якось одна жінка десять років молилася за навернення свого чоловіка, але той ставав усе жорстокішим. Вона не припиняла молитися, і на одинадцятому році своєї молитви чоловік чудесним чином навернувся. Ніколи не втрачайте надії на переміну людських сердець, а моліться за них. Наш Господь часто молився наодинці, відмежовуючи себе від земної марноти. Знайдіть кімнату чи куточок у своєму домі, де б ви могли постійно зустрічатися з Богом наодинці. Це тихе усамітнене місце, де ви будете хвалити Бога, може стати для вас і вашої сім'ї великим благословенням.
Читаючи про молитовне життя Ісуса, ми помічаємо, наскільки важливою справою для Нього була молитва. У Новому Завіті описано, що відбувалося під час молитви у Гетсиманському саду. І як був у смертельній тривозі, він ще пильніше молився, і піт його став немов каплі крові, що спливали на землю. А наша молитва дуже часто зводиться до незначних прохань. Коли ми починаємо молитися, часто наші думки хаотичні, і ми майже ніколи не молимось Богу всім своїм єством. Говоримо Йому слова, а наші думки далеко від Нього. Але уявіть, що ви розмовляєте з важливою для вас людиною. Чи ви дозволите своїм думкам відволікатися хоча б на мить? Так ви будете думати над кожним своїм словом, яке промовляєте. Христос навчає нас вірити в те, що справжня молитва буде почутою, і все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. У нашого Отця є все, і Він готовий турбуватися про кожну свою дитину і про кожну потребу своєї дитини. Не підіймайте свою волю над Божою волею, не наполягайте на своєму, не диктуйте Богові свої умови. Краще прийміть витривалий урок молитви, згадайте, як молився Син Божий, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а Твоя нехай буде воля». Без молитви і покаяння неможливо пізнати Ісуса Христа. Помоліться молитвою в ім'я Ісуса Христа і пізнаєте Його. Моліться у відповідності з волею Божою. Якщо ви не знаєте, з чого почати, моліться так: Боже, будь милостивий до мене грішного. Попросіть у Бога прощення за всі ваші гріхи. Попросіть Його змінити ваше життя і створити з вас нову людину. Він може зробити це прямо зараз, у відповідь на вашу щиру молитву.